Зустрічай, Україно, нове покоління, що ніби веселка розквітло.
Стрічай, Україна, чарівне суцвіття, дітей своїх рідних у колі, сміливо веди їх у тисячоліття, у щасті, з любов'ю до волі.
Украина, край привольный, это песня о тебе. Украина, ты достойна ясных дней в своей судьбе. Украина, край любимый, ты красива и горда. Украина, самостийна, будь счастливою всегда. Вышивай рушники на дороженьку, говори, сбереги тебя, Боженька. Наши матери нам счастье пророчили, и села селей у обочины, жить на свете нашим внукам и правнукам, а потом им детям праздники праздновать, созывать гостей, собирать друзей, чтобы пелось веселей. Украина, край привольный, золотая ширь полей, тихим звоном колокольным ты звучишь в душе моей. Украина, край любимый, пусть горит твоя звезда. Украина, самостійна, будь вовеки молода. Вышивай рушники на дороженьку, говори, сбереги тебя, Боженька. Наши матери нам счастье пророчили, и села селей у обочины, жить на свете нашим внукам и правнукам, а потом им детям праздники праздновать, созывать Собирать друзей, чтобы пелось веселей. Украина, край привольный, эта песня о тебе. Украина, ты достойна ясных дней своей судьбе. Украина, край любимый, ты красива и горда. Украина, самостійна, будь вовеки молода. Украина, край привольный, эта песня о тебе. Украина, ты достойна ясных дней своей судьбе. Украина, край любимый, ты красива и горда. Украина, самостійна, будь счастливою всегда.
Доброго дня всім присутнім в цій залі.
Ми раді вітати вас в нашому коледжі на першому етапі конкурсу «Студент року дві тисячі чотирнадцять».
Урочисте свято конкурс «Кращий студент року дві тисячі чотирнадцять» оголошується відкритим. На сцену запрошуються учасники конкурсу. Залицький, Залицький В'ячеслав, студент другого курсу відділення ветеринарної медицини.
Даникіна Анастасія, студентка другого курсу бухгалтерського відділення.
Зарубіна Марина, студентка другого курсу технологічного відділення.
Лозова Тетяна, студентка другого курсу відділення ветеринарної медицини.
Мазіна Катерина, студентка третього курсу відділення правознавства.
Марченко Катерина, студентка другого курсу відділення ветеринарної медицини.
Кілько Руслана, студентка другого курсу комерційного відділення.
Я родом звідтіля, де зорі веселкові, я родом звідтіля, де трави смарагдові, де точать срібні коси берізоньки строкаті, де падають дощі та свіжі сіножаті. Я родом звідтіля, де верби сни колишуть, я родом звідтіля, де журавлі курличуть, де так чудово нам живеться над полями разом із білими стрімкими журавлями.
Я родом звідтіля, де ранки бірюзові, я родом звідтіля, де ниви колоскові, де вранці струшує росу баска пшениця, де дружби джерело б'є з братньої криниці. Я родом звідтіля, де небо найсиніше, я родом звідтіля, де сонце найясніше. Я путивлянка і пишаюсь цим. Я люблю своє місто і з гордістю проведу вас по ньому, бо Путивль є один з найдавніших міст України. Його знають далеко за її межами, коли вивчається слово о полку Ігоревім. Живу я на околиці міста, щодня спостерігаю за тихоплинним сеймом. У кожної дитини знайомство зі школою починається по-своєму. Мене до школи привела мама. Навчаючись у школі, я обіймала посаду старости, любила малювати, займалась у гуртках. Але найбільше любила і люблю співати. Це хобі у мене вічно і назавжди. А ще я люблю вирощувати квіти, захоплююсь фотографією. В моєму житті є островок повного спокою і щастя – це городок. Улюблений куточок рідного міста, де хочеться побути наодинці, слухаючи задумливу тишу, вдихаючи п'янкий аромат бузку, милуючись золотом осінніх кленів. Чудова по красоті історія князя Ігоря і Ярославни. До цього часу Ярославні, що стала символом жіночої вірності, присвячуються вірші і пісні. Складено справжні шедеври поезії, живопису, музики. Не обійшла ця подія і Тараса Григоровича Шевченка. Саме йому належить всім відома поезія «Плач Ярославни». Уже багато десятиріч кожний випускний бал саме тут закінчується зустріччю сходу сонця. Саме тут ми, молодь, обираємо хвилюю... переживаємо хвилюючі миті прощання з дитинством. Я з дитинства мріяла бути вчителем, та від долі не втечеш. Стала студенткою комерційного відділення Путивльського коледжу Сумського НАУ. Ось уже другий рік я староста групи. Чи виникають труднощі в роботі, спитаєте ви? Якби не було труднощів, не було б і наших успіхів, а долаємо ми їх своєю злагодженістю. У нашій групі не прийнята позиція типу «мене це не стосується, тобі доручено, ти й роби». Ми група, ми все робимо разом, як говориться, на амбразуру тільки гуртом. Вперед мене рухає потреба бути корисною, а коли буває важко, ніколи не впадаю у відчай, бо знаю, разом ми все подолаємо. Якщо я чогось не знаю або не можу, ніколи не соромлюсь звернутися за допомогою до куратора. Не було жодного разу, щоб мені не допомогли.
Моє ім'я Руслана походить з тюркської левиця. Руслани – лідери, імпульсивні, здатні до необдуманих вчинків. Як підказує мій особистий досвід, староста без підтримки групи – це нонсенс. Тільки той керівник може стати успішним, результативним, справжнім лідером, який зуміє згуртувати навколо себе команду однодумців. Для цього кожен має свою формулу успіху. Думаю, що мою формулу успіху можна виразити так. Хто хоче, той шукає можливості, хто не хоче, той шукає причини.
Могутньої країни, де протікає річка Сейм, в сім'ї родилася дитина. Перші кроки, слово «мама» та тепле літо у селі. Але скінчились ті ясні хвилини, коли турбот немає у житті. До школи вже мені пора йти. Йшли роки, я гарно вчилась, аж на порозі випускний. Ну що ж, пора прощатись, дзвенить останній дзвоник мій. Постав переді мною вибір, що хочу я робити у житті. Одразу вирішила я для себе, що хочу працювати для душі. У дві тисячі одинадцятому році я вступила до Путивльського аграрного коледжу СНАУ на перший курс технологічного відділення. Майбутню професію я обрала не одразу. При обговоренні цього питання на сімейній раді я отримала різні пропозиції. Мама радила мені вступити на бухгалтерське відділення, мотивуючи це тим, що професія бухгалтер потрібна у всіх галузях господарства. Мені буде неважко після закінчення коледжу знайти роботу. Дідусь хотів бачити мене ветеринарним лікарем, бо я з дитинства обожнювала різних тваринок і часто підгодовувала або навіть приносила додому бездомних кошенят та цуценят. Бабуся ж радила мені отримати юридичну освіту, мотивуючи це тим, що вона дає людині захищеність. Але я стала технологом. Моя найзаповітніша мрія, як майбутнього фахівця, поглинути весь досвід, який запропонують нам викладачі фахових дисциплін, зрозуміти як теоретичний, так і практичний матеріал, успішно влаштуватися на роботу, дарувати людям не тільки смачну їжу, а й гарний настрій. Я буду технолог і знаю це твердо, міняти професію не буду я вперто. Я лідер із малку і вдома, і в школі. Попереду і в коледжі завжди, попереду долі. У групі відмінниця, в житті я бунтарка, відстоюю правду завжди до останку. Займаю посади старости, технологів група, моя це сім'я. З часу демок... з часів демократії, самоврядування я є головою, моє це бажання. Я є агітатор до гарної справи, Приймальні комісії маю я справи, до пар я завжди готуюся справно. Кому допомога потрібна, будь ласка, я лідер в житті, моя це натура. Попереду завжди на фізкультурі, ось ми познайомились, рада я дуже. Вестиму попереду групу я дружню, надалі навчатимусь вперто, відмінно, братиму участь в житті колективу. Відстоюю правду, будь-де, будь за кого, адже я лідер, це тверде слово. В житті я до всього маю таланти, лиш тільки потрібно ідею подати. Світ моїх захоплень дуже різноманітний. Моя мама іноді жартома називає мене сіміділка, тому що я можу відразу починати кілька справ, абсолютно нічим між собою не пов'язаних. Або, не закінчивши одне, можу почати робити щось інше. Але мій куратор впевнена, що це ознакою творчої особистості і що я знаходжусь в активному пошуці своєї місця, свого місця у житті. Я дівчина гарна, ось в мене світлина, ім'я моє дуже гарне, Марина. Мирце воно значить, і рибок люблю я, вони мені вдячні, і око милує. На світлих думок вони надихають, хоч перша спроба була і невдала, до мрії йду я, швидко і жваво. Не зіб'є мене невдача в житті, тільки вперед, з радістю на душі. І я біля рибок сиджу вечорами, коли щось в'яжу чи роблю оригамі, і бісером тут вишиваю ікони. Він ніжно виблискує в мене в долонях. Ікони я рідним дарую з любов'ю, нехай несуть щастя і втіху, здоров'я, і радісно дуже стає на душі, коли для родини печу пиріжки. Всі люблять в родині млинці і салати, робити їх вчила бабуся і мати. Була я слухняна і швидко навчилась, тому й господиня з мене получилась. Від квітів у мене приємно веселі, такі вони гарні, яскраві, веселі. І ніжні квіточки розкриються скоро, листочки зелені, хоч лютий на дворі. Є в мене тварини, без них я сумую, їм кожну хвилину дарую. У кожного з нас є друзі, є браття і просто ті люди, до кого йдемо ми чи за порадою, чи щось розказати, повідати горе і щастя зазнати. У мене є той, хто ніколи не зрадить, без слова порадить і допоможе. Коли я дивлюсь у щирі очі, я все розумію і мовити хочу. До мене, Мухтаре, ходімо додому. Якщо з дідусем у вільну хвилину крокуєм на став чи гайда до лісу, ніколи з пустими руками не прийдем. Бабуся у шоці розводить руками, тепер усю ніч розбирати завали. Така я дівчина, ось в мене світлина, ім'я моє дуже гарне – Марина. А море шумить, і чайки літають, морське моє ім'я, і море це знає. Велике спасибі матусі і тату, що вчили мене з пелюшок працювати. В житті не у казці нема скатертини, яка б готувати могла щохвилини. Тому я тут гарно стараюся вчитись, бо думаю, все це в житті знадобиться. Дякую.